Вправа чотириста п'ятдесят дев'ять. Розкрийте дужки. Ну що ж, давайте будемо розкривати дужки. Дивимося в першому завданні. Нам на чотири треба помножити кожен із доданків у дужках. То ми пишемо, що це дорівнює чотири, що множиться на А, плюс чотири, що множиться на два. І це дорівнює. Це буде чотири а. Так. Далі чотири на два це вісім, плюс вісім. Добре. Тепер три множимо на кожен із записів, із доданків у цих дужках. Отже, буде у нас три, що множиться на m, мінус, бо тут знак мінус, три, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Тобто три помножити на m це буде три ем. Далі відняти три на п'ять це п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять. Є. Тепер на дев'ять треба помножити кожен із е, цих записів у дужках. То ми пишемо, що це дорівнює P помножити на дев'ять мінус Q помножити на дев'ять. Це дорівнює. Ну що ж, P помножити на дев'ять, це можна записати як дев'ять пі. Далі мінус, а Q на дев'ять це дев'ять к'ю. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. На дванадцять треба помножити і А, і Б. Пишемо, що це дорівнює дванадцять, що множиться на А, додати, бо тут знак плюс, дванадцять, що множиться на Б. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як дванадцять а плюс дванадцять б. Є. Ну, виконуємо п'яте завдання. п'ять треба помножити на два ем і п'ять треба помножити на мінус один. То ми пишемо, що це дорівнює п'ять, що множиться на два ем, так, мінус п'ять, що множиться на один. І це дорівнює. Ну що ж, п'ять помножити на два це буде десять. Помножити на m або десять ем мінус, а п'ять на один це п'ять. Мінус п'ять. Так, є. Ну і переходимо до шостого завдання. Тут буде дещо складніше. Тобто ми маємо зараз на чотирнадцять помножити і три сі, і п'ять ді. То ми пишемо, що це дорівнює. Пишемо як три. Спочатку я помножу на чотирнадцять, а потім помножу на c, потім знак плюс у дужках, плюс, потім п'ять. Ми помножимо на чотирнадцять і помножимо на d.
І це дорівнює. Ну що ж, як три помножити на чотирнадцять, можна чотирнадцять плюс чотирнадцять плюс чотирнадцять, а можна і записати це в такому вигляді, як три, що множиться, а чотирнадцять записати як десять плюс чотири. Ну і це все помножити на це. А далі написати плюс п'ять, що множиться, і знову чотирнадцять записати як десять плюс чотири. І все це помножити на d. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, спочатку записуємо, що це три, що множиться на десять, додати. Далі три, що множиться на чотири, три, що множиться на чотири. І все це треба помножити на це. Далі плюс. Аналогічно в другому п'ять помножити на десять, плюс п'ять, що множиться на чотири. І все це треба помножити на d. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, скільки буде в дужках. три на десять це буде тридцять, у дужках буде тридцять. Далі три на чотири це дванадцять, плюс дванадцять, що множиться на це. Далі плюс. Тут у нас у дужках п'ять на десять буде п'ятдесят. Далі п'ять на чотири це двадцять. Плюс пишемо двадцять. Є. І помножити на d. І це дорівнює. Переносимо. Тепер дивимося. тридцять плюс дванадцять це сорок два, що множиться на це. І плюс, далі п'ятдесят плюс двадцять це сімдесят, що множиться на d. Ну що ж, це можна записати як сорок два це плюс сімдесят д. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми розкривали дужки. На цьому вправу завершено.